Так, ліріанців багато, але не так багато, як представників інших цивілізацій. Вони є пробатьками людства, тобто вони створювали людей, вони закладали основний ген в тіло людини. Є декілька рас, які представляють ріліанці. Перша раса – це авіани. Це раса, яка могла літати, мала крила. Якщо ви подивитеся на єгипетських божеств, це богиня Ісіта, це бог Амон-Ра, це бог Тот, це Гор, це богиня Сехмет, богиня Бастет. Ось ці всі боги, вони є представниками Ліри. Боги, які мають крила, це представники раси авіан. Авіані, вони знаходяться на Лірі, і ця раса, вона займається якраз таки максимальним підняттям вібрацій. А ліріанці є з такими обличчями, як кішки, обличчями лева. І Ліра, вона була прославлена тим, що вона виступила відкрито проти рептилій, проти темних драконів, і вони воювали у війні, але, на жаль, Ліра програла війну з рептилоїдами, вони захопили Ліру, і ліріанці, вони розселилися по всій галактичній системі для того, щоб допомагати іншим расам звільнятися від рабства, для того, щоб допомагати расам розвивати свою свідомість, служити на благо. І також були домовленості згодом досягнуті завдяки Галактичній Федерації між оріонцями і ліріанцями про мир, і були укладені на землі навіть шлюбні союзи між оріонцями і ліріанцями для того, щоб досягти миру між цими расами. І ми бачимо такі союзи, як богиня Ісіс і бог Осіріс. Осіріс, він був представником Оріону, і Ісіс, вона була представницею ліріанців. Далі, якщо ми візьмемо зображення Шиви Шакті, то ми бачимо, що у Шиви на шиї зображена змія. Він був представником Оріону, і Шакті, вона була представницею Ліри, вона мала інший навіть колір шкіри. І ось такі союзи, ми їх називали тут на землі божественні союзи, але насправді це були союзи між іншими різними расами.
І завдяки цим союзам раси прагнули досягти миру. Так, звичайно, існує дуже багато світів, дуже багато вимірів, дуже багато реальностей. І ми починаємо підтягувати ту реальність, яка вже існує всередині нас. Якщо ви наповнені світлом, якщо ви наповнені такою радістю внутрішньою, це починає підтягуватися до вас, і в результаті ви йдете в цей вимір, ви йдете на цю планету. Зараз, коли ми знаходимося на Землі, Земля, вона діє на нашу свідомість, вона діє на наш мозок. Тобто, якщо ви подивитеся на свої бажання, ви хочете всього, що існує на Землі. Ось ви не хочете чогось, що існує на Венері, чогось, що існує на Плеядах, тому що ви не знаєте, що там існує. Тобто ми не можемо хотіти того, що ми не знаємо. І в цьому є велика проблема. Мені пояснювали це наставники. Для того, щоб нам кудись прийти, нам треба цього захотіти. Тобто нам треба забажати цього відчуття, цієї енергії. А так як ми не пам'ятаємо, що там знаходиться на Плеядах, на Венері, на Лірі, ми цього не хочемо і ми не можемо туди підтягнутися, туди піти. Тому нам варто для того, щоб вийти з цього циклу народжень, в першу чергу згадати, а хто я, а звідки я прийшов, а який на смак, яке на смак повітря на моїй планеті, з якої я прийшов, а яке на смак повітря з вищої планети, а яке там тіло, яка там реальність. Тобто потрібно почати думати про те, що знаходиться за межами планети Земля. І в цих думках, коли ви проживаєте відчуття розслабленості, легкості, ви уявляєте, що ви легкі, ви у світлі, ви починаєте підтягувати цю енергію, підтягувати цю вібрацію. І, звичайно, на виході з реінкарнації ця точка неймовірно важлива. Коли ви виходите з втілення, ви маєте перебувати у стані великого щастя, великої радості. І коли на моменті виходу ви перебуваєте у радості, знаєте, деякі люди помирають з посмішкою на устах, вони зразу переходять на вищі світи, тому що вони звільняються від цієї земної ілюзії, ще кажуть, земне бремя, від земного бремені, від фізичного тіла, від енергії землі, від ілюзії землі, тому що земля створює таку ілюзію, що нічого не існує, крім землі. Ось бачите, існує світ тільки тут, але це не так.
Існує дуже багато вимірів, дуже багато світів, і головне довіряти, що нічого поганого не може з вами статися, все є просто досвід. І коли ви зустрічаєтесь з ним, і якщо ви усміхаєтесь, він розчиняється, всі страхи розчиняються. А насправді сни – це дуже цікава історія, тому що коли ми засинаємо, відбувається перезавантаження нашої нервової системи. І ми наче виходимо з фізичного тіла, але ми виходимо в інший вимір, в інший простір, в іншу реальність. Тому дуже багато людей, вони помирають уві сні, тому що коли ми закриваємо очі, йде перезавантаження. І на ранок, коли ми відкриваємо очі, це перезавантаження завершується. І ми можемо уві сні подорожувати в різні реальності, і нам можуть показувати минуле, майбутнє. Ми бачимо віщі сни, тобто ми можемо уві сні відкрити інші виміри інших реальностей і звідти подивитися на наше життя, на нашу планету. А мені завжди снилися віщі сни, і дуже багато інформації мені дається саме уві сні. Так, буквально минулої ночі в мене була така неймовірна подорож, мені показували майбутнє і мені показували портали, які пробудовані між минулим і майбутнім. <clears throat> Мені показали, що в минулому було дуже багато різних фруктів, яких не існує зараз, і навіть яблука, вони були досить великих розмірів, тому що жили велетні, люди великих розмірів, і фрукти також були дуже великих розмірів. Ті фрукти, які ми маємо зараз, це, мабуть, 5% від того, що існувало на землі раніше. І уві сні я просто куштувала ці фрукти, їх смак був неймовірно солодкий, дуже сочні, багато видів яблук. Деякі яблуки були схожі навіть на картоплю, але таку величезну. І також мені показували майбутнє, що в майбутньому земля забруднена і майже неможливо вирощувати фрукти і овочі. І мені показували групу людей, яка з минулого в майбутнє привозить фрукти і овочі для того, щоб робити нову посадку в майбутньому, для того, щоб відновлювати землю після великого знищення і забруднення. А також мені показали 2026 рік і показали, що з цього року на землі почне розповсюджуватися нова релігія.
І ця релігія, вона буде дуже сильно вводити людей в оману. І потрібно слухати себе, слухати своє серце, не йти на якісь нові призвання, якихось нових лідерів, а просто більше перебувати в своєму внутрішньому джерелі, в своєму серці і не йти за новими релігійними віяннями, більше слухати себе і своє тіло. Мені дуже чітко показали, що таке енергія сатана. Ми знаємо, що є кундаліні мантра сатанамо, яка перекладається як народження, життя, смерть, переродження. Тобто сатанамо – це цикл часу. І ось цей контракт з сатаною, про який ми всі говоримо, він є у кожного з нас, тому що це контракт означає, що ми увійшли у цикл часу і ми постійно тут перероджуємося і проживаємо циклічні процеси. Це як в фільмі «День сурка», але в День сурка показаний лише один день, а це дуже багато реінкарнацій, ми проживаємо один і той самий сценарій. І ось це і є контракт з сатаною. І розірвати контракт – це означає вийти в просвітлення, вийти в світло, зрозуміти, а що ж не так з цією реінкарнацією, що ж не так з цим днем, де я роблю невірні вибори, пізнати себе, пізнати, як працює наше фізичне тіло, як працює мозок, як працюють всі системи в цій матриці. І коли ми це пізнаємо, ми розриваємо контракт з сатанамо, ми виходимо з циклу реінкарнації, з циклу постійних повторів. І мені показали, що потрібно направляти увагу людей якраз в сторону виходу з циклу реінкарнації. Це і є розірвати контракт з дияволом. А насправді є свідомості, які не прожили всі свої досвіди в фізичному тілі, і частину досвідів вони запланували прожити вне фізичного тіла. Тобто якісь випробування вони мають пройти, якісь уроки пройти без фізичного тіла. І ми їх називаємо неупокоєні душі, але насправді це свідомість, яка не допрожила всі досвіди, і вже не маючи фізичного тіла, вони допроживають ці досвіди. А вони можуть виступати як янголи-охоронці для деяких людей. Вони можуть бути прив'язані до якоїсь оселі, до якогось місця, ми називаємо їх привидами. І ось в цій прив'язці до місця вони допроживають свій досвід, щоб зрозуміти, що ні до чого тут на фізичному плані не можна прив'язуватися, і тоді вони звільняються. Але вони мають це зрозуміти. Коли нам сняться наші родичі, це їхня вознесена свідомість, вона нам транслює певні уроки, досвіди, певну інформацію нам передає. Також янголи можуть маскуватися під наших родичів для того, щоб нам було їх легше сприймати і від них легше сприймати певну інформацію. Якщо у вісні ми бачимо, що покійний родич страждає або в нього все погано, це означає, що його свідомість, вона не допройшла якісь уроки і досвіди, і частина свідомості, вона ще знаходиться на землі, тому кажуть, що треба його якось поминути, але краще це робити не алкоголем, а просто направити з свого серця світло цій свідомості, цій душі, для того, щоб вона максимально м'яко і легко допрожила свої земні уроки і задачі без фізичного тіла, і тоді вже повністю відправилася в світло. Ну, розумієте, якщо ми виходимо з дуальності, виходимо з стану, що щось нам може нашкодити і загрожувати, ми розуміємо, що все є просто чистий досвід. І так, низькочастотні істоти також можуть брати на себе облік наших родичів, але коли вони приходять, це також для нас досвід. І якщо цей досвід виникає в нашому житті, ми його генеруємо. Тобто своїми думками, своїми вчинками, своєю вібрацією ми генеруємо цей досвід. Тому, коли цей досвід відбувається, перше, що треба робити, подякувати за цей досвід собі, подякувати цій енергії, зрозуміти, що ця енергія, вона чомусь навчала нам, щось нам давала, і сказати, що я дякую собі, дякую цій енергії, я відпускаю цей досвід. Цей досвід більше не впливає на мене. Дуже добре після негативного досвіду, такого спілкування, просто помитися в чистій воді або вмити обличчя. Якщо у вас є сіль, натертися соллю, помитися соллю і відпустити. Це так само, як маленька дитина, яка бігла-бігла, вдарилася, але вона довго не плаче. Вона пару хвилин, вона вже забула, побігла далі, відпустила. Тобто діло не в досвіді, який ми отримуємо при спілкуванні з тою чи іншою енергією. Справа в тому, а наскільки я готовий це відпустити, чи я буду з цим ходити, я буду це довго тримати, я буду це якось переварювати, перекручувати. Навчіться відпускати, навчіться бути легкими. І тоді такого досвіду його буде дуже мало. Він не буде до вас приходити, якщо ви не концентруєте на цьому увагу, якщо ви не звертаєте на це максимум своєї уваги.